Знаєте, куди я зараз поспішаю? На пошту. За однією крутою штукою, яку я дуже довго хотів, носив у себе в голові, але все якось не, не вагався витратитись на неї. Тому що для мене ця штука не дешева. Це одна така іграшка, можна так сказати, яка покращить якість моїх відосів. Більш е- цікавіші вони стануть, я вважаю. І ось я її чекав сьогодні цілий день. Все ж таки вирішив замовити, купити, спробувати. Я думаю, що мені сподобається однозначно. Зараз я покажу, що це таке, як тільки заберу. І так, ось що це таке. Це Insta триста шістдесят X чотири. Е, дуже цікава річ. Цікаво, що воно, як воно. Хочу дуже сильно спробувати. Зараз закріпив на мотоцикл, це я купив навіть заранше, ніж прийшла камера. <laughs> Сильно тіліпає, мені не подобається те, як її тіліпає. Але я сподіваюся, що я її не загублю по, по дорозі додому. Тепер так залазить через те, що... Через те, що вона висить ззаду. <laughs> Коробочка від неї. Блін, страшно її не загубить. Дуже, бо якось воно сильно теліпається, як на мене. Може, це так і нормально, я не знаю ще. Поки що я не зрозумів, наскільки добре можна їхати. До речі, чого не можна сюди куди-небудь вивести моніторчик з неї <laughs> і дивитися, як в заднє, як в заднє зеркало дивитися. Бо не завжди по зеркалам щось видно, а через неї було б видно точно. <laughs> Ой, дуже переживаю, щоб я її не загубив. Прямо от дуже сильно, бо <laughs> коштує вона грошей все-таки. Да, і ну, я розумію, що в когось це буквально тижневий заробіток. У мене це не так. Мені для цього треба трошки більше часу.
Поки сильно гнати не буду, бо реально не розумію, наскільки надійно я закріпив. Бо скаче вона там так непогано. Ну, побачимо. З, з нової пошти одразу забрав, вона заряджена на шістдесят відсотків. Повна комплектація. Ну, звісно, що кріплення всі я докупав окремо. Кріплення купив зараніше, бо знав, що буду брати таке. Само собою. Точніше, спочатку я замовив, звісно, камеру, але мені її відправили трохи, трохи пізніше, тому що там припадали в- вихідні, і вони просто не могли мені її відправити. М, Поки не розумію, блін, ладно, зараз додому заїду, розберусь. Пройшло вже декілька днів з моменту запису того відосу. Пару днів я вже користуюся Insta триста шістдесят. Що я можу сказати? Мені дуже подобається. Камера просто крутецька, кадри виходять ідеальні. Якість просто бомба. Вона пише вісім ка, е, по чотири ка на, на кожну камеру. Ну, на ній знаходиться дві камери, дві лінзи. Ефект вражає дійсно. То, е, ефект вау від неї є однозначно. Єдиний мінус для мене — це, е, об'єм самих файлів. Це просто якась жесть. Ну, грубо кажучи, там, м, хвилин чотирнадцять, це з того, що я пам'ятаю. чотирнадцять хвилин — це вісімнадцять гігабайт. Це, це немало. Це немало однозначно. Швидкість скачування із додатку, ну, я б не сказав, що висока. Я не знаю, можливо, це якось можна виправити флешкою. Я не знаю, можливо, це якось можна виправити картою пам'яті. Ще не зрозумів. Але кадри виходять, ну, просто ідеальні. Що ще хотів додати, на цьому моноподі, звісно, вона трясеться, але стабілізація відігрує всі просто, всі ці моменти. От навіть зараз вона скаче, але нормально. Картинка стабілізується дуже сильно. І навіть при темному освітленні вона знімає доволі таки непогано. М, Краще, однозначно краще, ніж GoPro, це сто відсотків. А так, будемо дивитися, мені дуже подобається. Будемо разноображувати. Ішак. Просто ішак. Без поворотників, без нічого. Як завжди.